Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, маємо ще одну суботу. Сьогодні двадцята тридцять, всіх запрошуємо на прямий ефір з дівчатами. Будемо спілкуватися, співати українських пісень і підтримувати наших захисників. Ну і на ніч їдемо на е- Донецький напрямок до хлопців. Одну відженемо, якщо сьогодні дороблять, і іншу заберемо. Ну а також провідаємо наших хлопців і дівчат. Ну а так як ми вже підготувалися недільки, мабуть, три назад до посадки цибулі і часнику, але погода трішечки не давала, але з одної сторони, в принципі, по всім прикметам, щоб садити цибулю, наче було ще наче ранувато. По-перше, ще тепла температура, тобто температура ще не опускалася до п'яти-шести градусів тепла. Ну, а також ще горіх у нас був не обсипався, але зараз на даний момент горіх вже обсипався, береза обсипалася, тобто все пообсипалося, листя впало. І вже у нас, начебто, сьогодні вже перше листопада, то начебто треба було б і садити цибульку. Так що в мене є пару-тройку годин, і ми ще з Назаревичем, у нас там риски ми пробували нарізати, зараз ми трошечки поновимо їх і будемо ходити тикати. Нічим не будемо обріз-, обробляти. Хотів використати попел, Надія Анатоліївна десь кудись його висипала, чи ти там щось назбирав трошки? Трошки є, трошечки потрусимо попелом у рядочки, але е, з одної сторони, той, хто садить цибулю або там різного городу, треба робити якусь сівозміну, змінювати місце, а в нас виходить, що там через пару років ми знову попадаємо на те саме місце. Але саме головне не садити на одному тому самому місці, наприклад, часник по часнику, цибулю по цибулі, ну, бажано б там пару-тройку років, щоб проходило. Але мені ще одне цікаве таке питання. Тобто, то, що ми будемо садити, подивився Ярик Мазур, агроном, так що це наші однодумці, переселенці з Херсона, які зараз на Західній Україні працюють, не опускають руки, вони вже також посадили от, цибулю і часничок. І ми будемо також зараз садити. Ми будемо садити е, радар, отакий. Ну, кажуть, що він не стрілкує, ну, не знаю, побачимо, вже починає проростати. Так що радарчик посадимо, посадимо трой, ось о, трой, і посадимо, це у нас Робін. Робін, але це у нас був Ред Барон, щось таке. Ну, я думаю, що воно приблизно однаково. Так що тут у нас два кіла, чотири, чотири. І що я хотів би, е, не знаю, як це правильно зробити, в голові трошки насрано, але е, що мені хочеться зробити? Я хотів би е, зважити, наприклад, ось п'ять цибулин. п'ять цибулин.
п'ять цибулин і вирахувати, скільки е, важить одна цибулина. Тобто дев'ятсот шістдесят грам. Це в нас виходить п'ять штук. дев'ятсот шістдесят грам, п'ять штук. А, і нам висчитаємо, скільки зараз одна цибулинка стоїть, е, стоїть, е, важить. Правильно? Так, дев'ятсот шістдесят розділюємо на п'яток. На п'яток. І одна цибулина у нас виходить сто дев'яносто два грама. А тепер що я хочу? сто дев'яносто два грама. Запам'ятав, Назаревич? У нас ручки тут немає, ну нічого. сто дев'яносто два грама ми запам'ятаємо. От. Але я, я ще хочу висчитати, скільки, е, скільки важить отака цибулинка і в скільки разів збільшується вона в цьому. Тобто я зараз візьму, мабуть, ну, наприклад, отаку кучку і посчитаємо, скільки їх штук, правильно, і роз, розтірібанимо потім, щоб, виходить, ми не, не брали там. Так, і ми маємо е, сорок п'ять грам. сорок п'ять грам у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну, грубо говоря, двадцять, да? Оця маленька не считаю. двадцять штучок, тобто двадцять цибулиночок. І виходить сорок п'ять грам у нас, да? двадцять, чи верніше сорок п'ять, сорок п'ять. Нам треба розділити сорок п'ять, ділимо на двадцять. Тобто одна цибулинка у нас виходить, що два грама і двадцять п'ять грам. А ну напишіть, правильно я, ну, порахував, правильно? Ну, показало сорок п'ять грам. Правильно ж? Ну да, у нас вийшло нуль нуль сорок п'ять. нуль нуль сорок п'ять ти показував, да? нуль нуль сорок п'ять, і ми розділили, і виходить, якщо... Е, чи це треба якось по-другому? Все правильно. Ну, навіть якщо ми так, отак нуль чотириста п'ятдесят, ні, це навіть нуль сорок п'ять, там нуль, нуль сорок п'ять поділити на двадцять. Це ж одна цибулинка, виходить два, два з половиною грама, да? І що виходить тоді, якщо цибулинка два з половиною грама середня, ну це виходить із цього. Є тут і більше, звісно, можна взяти отаку одненьку, то вона у нас вже десять грам. Бачите? А якщо взяти, у нас вийшло, що середня, да? Ну, ось отак, раз, три, ми ще ось чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отакі крупніші, да? Правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От десять триста п'ятдесят. О, то виходить, одна цибулинка у нас три з половиною грама. три з половиною грама.
а виростає сто дев'яносто п'ять середня, да, у нас вийшло? Скільки разів? Так що, друзі, ну напишіть, я не можу сообразити і порахувати, скільки разів збільшується оця цибулина в порівнянні до оцеї.
шістдесят,
Ну і тепер порахуйте, скільки потрібно, скільки можна з одного кілограма, якщо ми посадимо один кілограм, скільки ми можемо зібрати цибулі. Ну, я думаю, що там і менше, хоч це середня, це невелика, є і більша цибуля, і менша. От реально я просто до цього був не готовий, але мені реально було просто цікаво, у скільки разів приблизно збільшується цибуля. Хорошо, там навіть хай п'ять грам середня буде п'ять грам, а виростає сто дев'яносто п'ять грам. <laughs> Це треба було б сто дев'яносто п'ять, правильно, поділити на, на п'ять. І вийде в скільки разів. Да? А ну зараз прикинемо. Це якщо п'ять грам середня, бо в нас вийшло то два з половиною. От, сто. У мене ще блокується телефончик.
тридцять сім, тридцять вісім.
тридцять сім тридцять вісім разів. Да? Тобто, якщо ми е, з одного кілограма ми можемо зібрати, що виходить, скільки? тридцять вісім чи триста вісімдесят? тридцять вісім. З одного кілограма можна зібрати, грубо говоря, триста вісімдесят кілограм.
сто вісімдесят.
Якщо там ми на одну сотку посадимо десять кілограм, то ми можемо зібрати триста вісімдесят кілограм.
А скільки ти купляв?
Але воно так і є, десь в середньому, тут десять. Е, е, получається десь в середньому з однієї сотки, в залежності від того, яка буде посадка, в залежності, який ґрунт, в залежності, як удобрена територія, чи буде це полив, чи не буде це полив, то можна все-таки зібрати триста п'ятдесят чотириста п'ятдесят е, кілограм з однієї сотки. Так що, ну, а ви мені напишіть, чи я брешу, чи ні, а ви напишіть, вигідно чи ні. Середня ціна посадкового матеріалу на сьогоднішній день составляє десь в районі сто сорок гривень. Не знаю, як у вашому регіоні, так що, друзяки, напишіть. А зараз ми з Назаром підемо, е, поновимо рисочки. Чого риски? Ну, я, по-перше, тренувався, ми зробили нове рало двадцять п'ять ширина. Город невеликий, хочеться мінімалізувати е, площу. От, е, і по максимуму на ній посадити. Подивимося, який буде результат. Чи е, буде набагато буде менша цибуля, чи буде вона також буде родити. Я думаю, якщо е, буде поливання, то буде все нормально. Бачили, як ми відрізали в цьому році цибулю? Ми її отако такими довгими пісюнчиками, і воно, типу, отут того засохло і перекрило. І тепер цибуля ціла. В тому году вже в таке время було дуже-дуже багато поганої цибулі. В цьому году теж є. Ще хотів би подивитися, якщо у нас риски остануться, По тій площі. Я ще хочу таку цибулю посадити. Що це за цибуля, не знаю, але я думаю, що ми зможемо поїхати і е, поїхати у магазин, е, у цей, у скриню, показати, де ми купуємо. І якщо в мене буде площа, то я відвезу пару цибулин, і мені продавчиня скаже, що це за е, сорт, і ми посадимо. Хоч мені вона не дуже подобається чистить, от така цибуля, але це, от, якщо взяти з цих сортів, ось червона салатна, от е, радар і оця плоска, то оця плоска найсолодша. Так що, друзяшки, поки на паузі, а яйця не, яйця не будемо садити. Це і ось ще якась цибуля, теж розового кольору, що це я не знаю, це, походу, хтось дав бабі Наді. От. А це ось Анатолій Васильович привіз мені ще Любаша воздушка однозубка. Так що з краю також потикаємо від того часнику. Той часник у нас посаджений, так що побажайте нам удачі. Посадимо все, посадимо, не посадимо все, знаєш, приїду із сходу досадимо. Так що далі буде, залишайтеся з нами, покажемо, розкажемо. А ви пишіть в коментарях, як у вас, чи посадили, чи ні, які сорти садили, чим підживляли, який урожай збирали і скільки там, наприклад, з одного кілограма ви зібрали великої цибулі. Нам буде дуже-дуже цікаво. Так що працюємо далі. Рисочки ми поробили, так як у нас було пофрезеровано і земля трошки вляглася. З одної сторони це дуже добре, тому що після фрезеровки садить воно таке, воно дуже-дуже м'яко. І ми зробили нашим ральцям е, отакі рисочки. У нас міжряддя двадцять п'ять виходить. Зараз воно Назар приніс попелу. Це вже третій у нас варіант, третє відро. І треба трошки потрусити, подивимося, чи буде різниця, чи ні. Перед цим ми сюди також привезли гною, розкидали і е, перефрезерували. Часник там ми вже посадили, посадили Любашу, правда, не однозубка. Є там у нас трошки однозубки, і ми зараз посадимо, це у нас буде сьомий рядок. Шість рядків ми посадили Любаші, е, брав я у своїх знайомих. От, вона не дуже велика, але була вирощена з однозубки. І подивимося, що воно буде, якщо доживемо до весни. От, ну, дожити хочеться і хочеться побачити. Так що зараз ми поправляємо наші рисочки. От. Зараз покажемо, що ми будемо робити далі. І за рахунок того, що ми е, зробили міжряддя двадцять п'ять, у нас тепер мінімалізується площа, а кількість посадки на одну сотку збільшиться. Я думаю, чи це добре, чи ні. Хоч читав по характеристикам, що Більшість людей, які садять е, часник, цибулю, міжряддя двадцять п'ять, між собою садять в залежності від фракції шість, вісім, десять сантиметрів. Так що я зараз це все діло ось підправив. От. Ну, я думаю, нам прийдеться ще щось робити там далі. То вже буде Назаревич, а я зараз візьму, потрусю попелом. Ну, я не буду тако, отако, може тако в окремий рядочок, хоч можна було його і повністю тако посипати і по барабану. Я думаю, що від цього нічого не зміниться, він у нас є, попел, тобто його хватає, потім воно засипеться і перемішається. Хоч деякі люди тако акуратненько сиплять безпосередньо у рядочок. От. У нас земелька тут не бідна, в принципі. От, хватає, гною хватає. Поки не було гною, то у нас нічого і толком і не росло. От. Ну і попел теж багато макро і мікроелементів. І ще кажуть, що непогано захищає від всякої зарази. Тобто жучків, мабуть, паучків. Отак. Так що у нас грамотеїв багато, а скільки живи, скільки і учись. І реально, поки ти сам цим не, за... не почнеш займатися, ти сильно в це і не вникаєш. От дивився Ярика Мазура агронома, вони е, е, обробляли посадковий матеріал, обробляли Максимом. О, деякі люди обробляють марганцовкою, деякі соленою водою, деякі е, содою. Ну, тобто, якось так. Так що, ну, а ми садимо з Назаревичем отак. Отак. Щось да буде, правильно? Ми колись теж, як міндобре у нас картоплю садили, не було ще у нас гною так чимало, то ми просто розкидали. От, перед тим, як садити картоплю, так розкидали, да і потім воно перемішувалося, да і все. Або риски нарізали трактором, коли ще не було сажалки. Ми брали, просто риски нарізали так само під картоплю, тільки ж міжряддя там. Тоді ми садили шістдесят, а зараз садимо в тракторі в нашому колія сімдесят п'ять. Так що, ну, от така історія. Так що, що я зараз буду робити? А ти не приніс мені цей воздушку тут? В першу чергу зараз піду воздушку візьму. Опа.
Цю теж посадимо, так? Да? Ха-ха, да я шучу. Це так, для контенту. Так що, друзяки, воздушечка від Анатолія Васильовича. Треба якесь нам маленьке відеречко. Давай ми ще оце візьмемо. От. Отак, посадимо. Щоб мені просто легше було його садити. Не знаю, де Васильович його заказував, але каже, надивився, що Шелудько там щось питається садити, і собі заказав. Так що ті люди, які не довіряють нікому, то, звісно, це погано, але є і дуже багато людей, які обманюють. От так виглядає ось одна зубочка сорту Любаша. Ну, казав Васильович, він замовляв. Одна була крупніша, одна менша. Бачите? Ну, от така ось Любашка. Ми її зараз у тому рядочку і посадимо. Тільки, мабуть, ось сюди, мабуть, і розпочну, тільки не буду з самого краю садити, тому що тут виходить, що у нас? Ситуація яка? Їздимо ми сюди по какашковоз. От. Ну і зараз оце ми тут крізь край посадимо Любашу. Понятно, що її не буде тут на цілий рядок. Садимо десь з розрахунку, я ж кажу, там вісім, дев'ять, десять сантиметрів. Я думаю, що вже варто садити. Часничок, де яка погодка гарненька випала, да? Щас. Саме головне догори ногами не посадити, о, бо воно не розбереш. Так, можна вже і роздітися трохи. Що Шелудько жарко. Ось помощники прийшли. Прийшов цей. Оцей дуже сильно нам допомагає. Особливо зранку, да. Особливо зранку, коли встаємо. І він оце понариває. А я там купив, у мене є зелена сітка. От, я думаю, може ми просто отгородимо з Назаром. Отако натягнемо сітку і будемо на, на ніч тако раз туди зробимо такі крючочки до сарая. І отако будемо його закривати. А на день будемо здвигати, щоб можна було ходити. Ну і буде, я думаю, нормально. Е? А там біля цього ми теж позатуляємо, бо він паразит починає шукати кротів і починає допомагати і бабі Наді, і нам з Назаром. Так що зараз легенько висадимо воздушку, от, і потім будемо садити з Назаревичем вже всю цибульку підряд. Помічників немає. От, баба Надя десь поїхала. Е, дівчата поїхали в Бориспіль. Надюка з Вірухою. Там вони по своїм ділам.
По тіктоку. Я шуткую, не по тіктоку, по телеграму. Ну, а батько садить часник, зараз напишуть, о, підкаблучник чи там ще щось. Мені просто це подобається. Мені подобається більш за все те, що коли ти його садиш, а потім, коли ти ще доживаєш і його копаєш і отримуєш від цього задоволення. Мабуть, це багато залежало від того, як тебе воспитали твої предки. Я ж кажу, я дякую своїй бабусі, я дякую їй кожен день за те, що вона у мене така була. Я впевнений, що вона з небес там спостерігає за Шелудьком, щоб він зайчику не бив. От. І вона привчила до таких цих моментів. То я не пам'ятаю у мене в дитинстві, чи ми чи збирали ми насіння часнику, чи ні. Ну, нас там не садили так багато часнику, я навіть не пам'ятаю. Знаю, що в саду дикий часник якийсь там ріс, і ми його використовували тільки таке, там нарвати на зелену. От, на городі тоді як такового не було. От. Так що така історія. Я думаю, що тут на цей кусочок ляже ще маленький часничок. Як посадимо, так і буде. Це саме, мабуть, важча робота, це тикать. Вона не то, що важча, вона нудна і довга. Мені, щоб от тарачки лазить, було б, звісно, по красоті. А я вибачаюсь. Обратно їде в рейс, але я даю понятно, що Ольчик уточняв, що за машина буде. Чи легкова, чи велика, чи маленький бусик, чи великий. Для того, щоб різьбу. Так що така історія. Ну, а ми ну, фактично наряду буде. А може цю одушку не розбереш, ось такий слесар, як я, то не розбереш де верх, де низ. Інтересно, є така, ну я бачу, часник садить зубки, така спеціальна сажалка. А чи цибулю теж в таку е, тиканку теж, мабуть, можна садити якоюсь е, сажалкою, щоб це не тикати. Понятно, що вона впаде, саме головне не догори ногами. Якщо навіть догори ногами, воно все одно воно бросте таку раз і потім росте догори. Я думаю, що можна і тако посіяти, все буде добре. Так що така історія. Так що з часником, можна сказати, раз-два, в цьому году ми небагато. Получається, це у нас сьомий рядочок. І сьомий рядочок, це у нас буде однозубка від вашого. А це у нас перша така репродукція. Ну, якщо вірити на слова, то перша репродукція. А чи перша вона, чи не перша, побачимо вже весною і літом потім. Ну і одна зубка должна стати вже зубкою. Должна бути велика, я думаю. Я бачу одну зубку таку здорову. Там Може, не роздивитися, там
А на кофті був мікрофон. Ну, я не знаю, видно там було чи ні, але суть у нас такова. Тобто по воздушці, це не як я воздушку садив. Тобто Анатолій Васильович мені привіз воздушки, в нього осталося там, я не знаю скільки там, пів, пів кіла. Якраз получився все на цілий рядочок. Ось сюди я посадив. Видно тут воздушку, ось сюди. Ось раз, два, три. Саме головне, сліпи, але не догори ногами, так? От. І зараз починаю садити радар. Ось. Сажу, ну не знаю, ну отак. Там видно, воно не видно. Я сантиметрів там, ну скільки, десять є, навіть більше, мабуть, да? Ну, от, ну, от люди садять середня там вісім-десять, от і ми садимо. Ну, ще в залежності, яка цибулинка, так і садимо. От, якщо там цибулинка крупніша, то наче воно відстань кажеться більшою. Якщо цибулинка мілкіша, то садимо начебто й частіше. Ну, подивимося, але така чималенька, чималенька. Але кажуть, крупна цибуля може піти в стрілку. Хоч деякі люди мені кажуть, що оці сорти, такі як радар, вони не йдуть в стрілку. Хоч у тому році в нас ота роза, червона цибуля, було чимало пострілкувалося. Хоч деякі люди, я також читав в інтернеті, оцю, що стрілкується, вони з нею збирають собі насіння, теж воздушку, потім садять і виходить, у них також є цибулька. Ну, от бачите, тобто ми взяли, зважили, то у нас вийшло там два з половиною грама цибулинка середня, але ми рахували то п'ять-п'ять грам, і якщо взяти оцю ось, то вона така реально потужна, і я думаю, що десь воно так і буде. Так що воздушку цю можна буде і прикривати. От. Отаку ніжками загрузимо. От. І все буде чинчинарем. Так що дощі в нас, звісно, трохи давали дрозда, да вони і зараз у нас дають дрозда. От, значить, то там з вівторка знову е, буде дощ. Так що що ми зробимо? Ми посадимо радар, е, потім після радара посадимо отей Робін, мабуть, а після нього вже посадимо, фу, все забув, як вона називається. Так що, друзяки, а ви пишіть, ви вже посадили цибульку, не посадили, що ми, що, що ми правильно зробили, що ми неправильно зробили, чи не рано, чи не пізно, е, чи є можливість не тикати оце, щоб отако раз взяв, отако розкидав, закопав, чи буде толк, чи ні. Бо це ж скільки треба часу, оце таку фігньою страдати. Так що ми зараз з Назаревичем розпочинаємо на перегонки, хто швидше висаде. Ну тільки ж так, не в одну ямку, поняв, братик? От. І ми зараз, хто перший висаде свою цибулю, той получить приз. Да?
Ти вже отримав? Так що можна вже і не садити. Так що, друзяки, от така історія. Ой, посадив до гори ногами, прикинь. Ні, ну є такі, були такі моменти, коли приїжджали там внуки із міста, і бабусям, і дідусям допомагали. І ну, це неодноразово були такі історії, коли посадять цибулю, а вона все не вилазить, да не вилазить довго. Потім розгрібають, а вона лізе, бідолага, вниз, а потім догори, тому що її, ну, трошки е, дітвора посадила шиворот на виворот. От. Ну, такі випадки були. От. У житті. Я думаю, в кожного вони були. От. І не тільки думаю, що ті діти, які приїжджали з міста. Ну, була б, звісно, Надюха, вона б мені допомагала, але Надюшка зайнята. Поїхала з Віруською. Вона за старшу, до неї позвонив. Уже начебто збираються вони додому. Так що от така історія. Подивимося, що у нас вродить. Хейтерам не пишіть, тому що мені до сраки, що будете мені писати. Як посажу, все моє. От. Яке вроде, таке й буду їсти, якщо буде, доживемо. От, тому що зараз ще дожити треба. Ситуація печальна. Багато людей не сприймають сьогоднішню ситуацію, вони не розуміють, що насправді відбувається. Їх тільки все вже їм надоїло. От. Скільки можна, скільки можна, я ж вже давала, я ж вже допомагала. Ну, такі бувають моменти, але так багато хто казав із тих регіонів, які вже на даний момент не належать на даний момент українцям. І ті люди, які виїхали, говорять, тепер вже нема чого давати. От, а люди трошки у нас, які мають можливість щось відщипнути від себе, їх вже все, жаба задавлює, чого він должен, а хтось не дає. Я ж кажу, зараз дуже важка ситуація, подивися навіть в Фейсбуці, от сьогодні тільки що попалася мені ситуація, дівчинка три машини там жене на схід і кинула кліч, щоб люди там принесли там, е, ну, хто що, що може, закрутки, всякі речі. І показує машини просто пусті. Каже, ще такого не було. Так що от така історія. Завжди так. Хто тяне, того поганяють. І коли воно дуже сильно треба, то на це Люди не звертають увагу. Так що, ну, а ми садимо, щоб родило на всякого долю. Ви в своїх коментарях напишіть, які сорти ви садили. Ми помаленьку зараз з Назариком будемо садити. Тобто, фактично, те, що е, ми робимо і як ми робимо, ми показали. Колись ми виробили, е, ви привезли гній, перефрезерували мотоблоком. От, нарізали рисочки, вони просіли, зараз ми їх трошечки поправили. Ну, ми ще ж тоді і рало те експериментували, як воно буде працювати. І на цьому всьому тепер просто задача, яка розкидали воно попел по старинки і будемо тикати. Так що на цьому з посадкою все. Ми садимо, а ви пишіть коментарі. Всім миру, здоров'я і добра. Не забувайте підтримувати наших хлопців і хай родить на всяку долю. Слава Україні! Героям слава! Пока.